Була пізня п'ятниця, коли я нарешті завершив невідкладну роботу і покинув офіс. На годиннику було вже одинадцята тридцять ночі. Я працював допізна цілий тиждень і був дуже виснажений. Майже щоп'ятниці, одразу після роботи, я їду до своїх батьків, щоб провести в них вихідні. Батьки живуть у маленькому селі, що недалеко від міста, де я живу і працюю. Виїхавши з міста, я повернув на вузьку сільську дорогу. На небі був повний місяць, а зорі яскраво сяяли. Дорога була порожньою, і все, що я чув, це було гудіння двигуна моєї машини і шелест листя на вітрі. Це було навіть приємно, лише я і тиха безлюдна дорога. Але незабаром я почав відчувати легке занепокоєння. Ніч почала ставати темнішою, хоча місяць нікуди не зникав, а повітря стало холоднішим. Через кілька кілометрів я побачив попереду старий міст, який був окутаний туманом. Цей міст я проїжджав кожного разу, коли їздив до батьків. Але цього разу він виглядав інакше, він виглядав дуже моторошно. Міст був доволі старий, він був зроблений з дерева та заліза і скрипів, навіть коли на ньому не було машин. Цей міст стояв там багато років, ще задовго до мого народження. Коли я під'їхав ближче до мосту, я помітив дивний густий червоний туман, що повністю накрив старий міст. Крізь червону димку було ледь видно темні обриси моста. Червоний туман повільно перетікав через перила і стелився над водою. Його насичений червоний колір виглядав неприродно і змушував мене нервувати. Я ніколи не бачив нічого подібного. Я відчув, як мурашки побігли по спині, і моє серце почало битися дуже швидко. Щось у цьому тумані здавалося неправильним, але я сказав собі, що це просто мій втомлений розум грає зі мною жарти. Я в'їхав на міст, і дерев'яні дошки заскрипіли під вагою машини. Чим глибше я в'їжджав на міст, тим туман ставав дедалі густішим, і видимість зменшувалася. Я ледве міг бачити кілька метрів перед собою. Я міцно стиснув кермо і натиснув на газ, сподіваючись якнайшвидше перетнути цей зловісний міст. У повітрі відчувалася дивна тяжкість, і я ніяк не міг позбутися відчуття, що хтось спостерігає за мною. Нарешті я досяг іншого боку мосту. Я з полегшенням зітхнув і подивився у дзеркало заднього виду. Те, що я побачив, змусило мене скам'яніти. Посеред мосту стояла постать. Вона виглядала як жінка у чорній сукні з довгим волоссям, що звисало аж до підлоги. Жінка стояла нерухомо і просто дивилася услід моїй машині.
Я навіть протер свої очі, але вона не зникла. У моїй голові шалено крутилися різні думки. Хто це міг бути? Що вона тут робила в таку пізню годину? Моє серце стискалося від панічних думок. Я не наважився зупинитися або повернути назад. Я просто їхав далі, поглядаючи то на дорогу, то в дзеркало. Жінка не рухалася, лише мовчки стояла, загорнута в червоний туман, і просто дивилася, як я віддалявся від неї. Коли я дістався додому батьків, вони вже спали, тому я тихенько замкнув усі двері і вікна і пішов до своєї кімнати. Моє серце все ще шалено калатало. Я намагався переконати себе, що в цьому не було нічого такого, щоб я так хвилювався. Я запевнив себе, що у тієї жінки були причини бути на тому мосту так пізно вночі, а червоний туман – це просто якесь рідкісне природне явище. Наступного ранку я не міг позбутися спогаду про ту жінку на мосту. За сніданком разом з батьками я ніби ненароком згадав про це. Вони обмінялися поглядами, їхні обличчя різко стали здивованими і навіть трохи наляканими. «Ти дійсно бачив її?» – тихо спитав батько. «А хто вона така?» – перепитав я, здивований їхньою реакцією. Батько тяжко зітхнув і відповів: вже давно місцеві жителі розповідають дивну історію про цей міст. Багато років тому молода дівчина з сусіднього села стрибнула з цього мосту. Під тим же мостом потім знайшли її тіло, але досі ходить легенда, що по ночах її душа все ще блукає по тому мосту. Я відчув, як холодний дрож пробіг по моїй спині. «А чого вона стрибнула?» – запитав я. «Ніхто точно не знає», – сказав тато. «Дехто каже, що вона чекала на свого коханого, який так і не з'явився. Інші кажуть, що вона від чогось або когось тікала. Але всі погоджуються в одному, що вона померла на тому мосту, і її дух залишився блукати там назавжди». Я слухав все це, забувши про свій сніданок. Невже я дійсно бачив привида, привида молодої жінки, яка закінчила своє життя на тому мосту? Я не міг перестати думати про міст і жінку в тумані. У неділю вночі я майже не спав, боячись поїздки на роботу наступного ранку. Коли настав понеділок, я поїхав до міста іншим маршрутом, хоча він був з поганою дорогою і займав набагато більше часу.
Всі наступні поїздки до батьків я уникав тієї дороги з мостом, але пам'ять про ту ніч залишилася зі мною до сих пір. Мені досі іноді сниться той міст, червоний туман і жінка, що стоїть там, спостерігаючи за мною. Після чергової безсонної ночі я вирішив, що з цим треба щось робити. Я почав досліджувати історію того мосту. В інтернеті я знайшов старі статті та місцеві розповіді й легенди. Молоду жінку звали Оксаною. За день до трагедії Оксана сильно посварилася зі своїм коханим чоловіком. Вона попросила його зустрітися з нею ввечері на тому мосту, щоб вибачитись і помиритись з ним. Вона чекала його до глибокої ночі, але він так і не прийшов. З розбитим серцем вона стрибнула з того моста у річку. Оксана не вміла плавати, вона з дитинства дуже сильно боялась води. Її тіло знайшли під мостом наступного ранку. Люди в цій місцевості роками розповідають, що бачили її привида на тому мосту. Вони описували червоний туман і жінку у чорній сукні, точно так, як бачив я. Дехто казав, що вона досі чекає свого коханого, інші, що намагається знайти собі спокій. Знання цієї історії не полегшило моє самопочуття. Якщо чесно, то на деякий час мені стало навіть ще гірше. Я раніше ніколи не вірив ні в Бога, ні в потойбічні сили чи в щось подібне. Але ж я бачив її своїми очима. Я досі намагаюсь впевнити себе, що то була просто якась інша жінка, яка мала причини бути там тієї ночі. Але десь у глибині своєї свідомості я точно знаю, що то була Оксана.